Вітаю! В ефірі прогноз погоди на центральному каналі. До речі, 22 квітня відзначається День пам'яті святого Вадима. Із давніх часів в цей день особливу увагу приділяли воді. Люди ходили до джерел і примовляли: «Підземна водиця відмикає шляхи весняні». Після цього з джерел брали воду, вмивалися нею і пили. Вважається, що вода в цей день зміцнить здоров'я. А зараз давайте дізнаємось, який прогноз підготували для нас синоптики. На сході вдень плюс 17 градусів, вночі плюс 12. Хмарно з проясненнями йтиме дрібний дощ. У західному регіоні день буде ясним. Термометр покаже до плюс 14 градусів, вночі температура опуститься до плюс 10. На півночі від 14 до 16 градусів тепла, вночі від 8 до 10 градусів. У південному регіоні Київської області вдень від 17 до 19 градусів, вночі плюс 4. В столиці вдень температура коливатиметься від 15 до 18 градусів тепла. Вночі опуститься до плюс 12 градусів. Протягом доби хмарно з проясненнями. На цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі.